Тільки не робіть так. Це п'ять отруйних рослин України. Не все, що гарне, безпечне. Деякі квіти можуть викликати галюцинації, параліч і навіть зупинку серця. І все це росте тут, у нас під ногами. Борщівник Сосновського, красиві білі парасольки, схожі на кріп гіганта. Але якщо його сік потрапить вам на шкіру, під дією сонця отримаєте дуже великі опіки. Блекота чорна, схожа на якусь дивну лісову орхідею. Вона може викликати галюцинації, отруєння і навіть смерть. Проте з іншої сторони її використовують як лікарську рослину. Цикута отруйна або віха росте біля річок та виглядає як морква. Один її корінь і все. І тут уже не до жартів, тому що це одна з найотруйніших рослин України. Наперсник пурпуровий – дуже високоотруйна рослина. Вживання навіть двох листків може спричинити смертельне отруєння, проте також використовується в медицині. І наостанок аконіт. В народі цар зілля або вовчий корінь, отруйний повністю навіть через шкіру. Раніше його використовували для отруєння стріл, а зараз в медицині. Якщо хочете другу частину або детальніше про одну із рослин, залишайте вподобайку та підписуйтесь, хто цього ще не зробив.